На своїх заняттях він часто порівнює шлях бійця з доланням сходів у багатоповерхівці. Хочеш дістатися до наміченої цілі – мусиш докласти зусиль. Спершу важко, потім легше. І ось настає момент, коли ти вже не волочишся, а злітаєш на верхній поверх і розумієш, що хочеш спробувати злетіти ще вище. Знову в піт, знову важко, але успіх чекає на тебе. Потрібно лише не здатися. Принаймні з таким налаштуванням і сам керівник обласної федерації кіокушинкай карате Віктор Гуменюк і його вихованці пробивали собі шлях до успіху у 2016-му. Нудьгувати, кажуть, не доводилося. Їздили на чемпіонати, відкриті турніри, на Кубок України. Медалі, що привозили до Бердичева, любить повторювати сенсей, у магазинах не купиш. І крокувати до них починали ось у цій залі.
Заняття починаються і підготовчі до змагань, а також для атестаційної системи завжди починаються і закінчуються з етикету. Етикет – це сама основна частина в карате і духовна частина по якась релігії різних, але ми пропагандуємо просто культуру, іскусство. Карате – це першим ділом не кулачні бої, не махання на дворі, а іменно поняти, для чого людина приходить, для чого воно нужно, і просто-навсього, куди його використовувати. Ми, допустимо, використовуємо це все на змаганнях. Це наш рівень, це наша робота, ми показуємо свою роботу і прославляємо те, що в нас є, де ми живемо, яку регіональну центральну частину ми прославляємо на Україні і піднімаємо прапор України.
Хочеш пізнати карате – забудь про відбування часу на тренуванні і починай свій шлях до вершини. До думки, що карате – то супер, не всі учні Віктора Гуменюка доходили одразу. Але варто було лише виступити на престижних змаганнях, увійти до трійки призерів, як приходило розуміння, чому ти тут і як діяти далі.
Спочатку дуже хочеться отримати вищий пояс, щоб я показав всім, що я щось можу. Я не такий звичайний, я хочу щось досягти в цьому житті. Я хочу всіх вразити своїми досягненнями. Я хочу спочатку навчити своїх близьких, щоб вони теж побачили, як це робиться. Потім, може, відкрию теж свою організацію, буду як наш сенсей тренувати інших, щоб вони пізнавали це карате кіокушинкай більше і знали теж, ну, більше, ніж просто це махати ногами, руками, а ще щоб вони знали, як це робиться, що це не так просто, як вони вважають.
Що таке кіокушин? Це мистецтво, що дає оволодіти собою лише кращим із кращих, стверджує Віктор Гуменюк. Таке собі закільцювання психології, духовності, техніки та фізичних можливостей. Цю істину сенсей не втомлюється доводити учням, у тому числі і власним прикладом. Він і досі гідно виступає на ветеранських турнірах.
Скажу чесно, Просто мені це подобається. Просто на все показувати не тільки собі, не тільки комусь доказувати, а показувати своїм спортсменам, що кожний дух, кожний возраст іще не побідім. Це є істина, це є стимул. В Японії всі займаються і участвують і в 60, і в 70, і в 80 років, якщо дозволяє здоров'я. І ми так само запрошуємо всіх, хай заходять, займаються. Це їхнє життя, це їхнє здоров'я. Ось.
Що треба особисто людині, якими якостями вона повинна володіти, щоб у вас тут втриматись?
Такого тяжолого нічого нема, просто людина повинна прийти, потихеньку підніматися, як заходить в будь-який дом дев'ятиэтажний, піднімається на сходи, а дев'ятий етаж проживає, то треба підніматися і йти. Тоді буде і здоров'я, а не лежати на дивані і гладити живіт. Від того, що сидіти в комп'ютері, від того, що лежати на дивані, здоров'я не прибавиться. Тільки, як кажуть, прибавиться бюджетна система для аптек.
На жаль, є у сьогоднішнього спорту, і карате не виключення, і інший бік. Слабке фінансування, слабке здоров'я дівчат та хлопців, констатує директор федерації. Але вітчизняним тренерам здається не звикати виступати серед іншого у ролі шукачів коштів. Віктору Гуменюку наразі у цьому плані більш-менш щастить. За роки роботи, каже, йому вдалося об'єднати навколо себе і навколо карате міцну групу небайдужих до спорту людей.
Хотів би поблагодарити тих спонсорів, бюджетну систему Василя Константиновича Мазура, так само область, спорткомітет для підтримки, що ми разом з ними співпрацюємо, і я думаю, що в дальнішому так само будемо співпрацювати. Всім здоров'я і благополуччя. Приходьте і займайтесь. ГОС!